Здається в оренду офісне приміщення загальною площею 135 плюс 25 квадратних метрів. А це у нас Харківське шосе 201, дріб 203, 18 поверх з 19. Це свічка там, де анекс, це на Бориспільській, ви поняли. Бориспіль, метро Бориспільська прямо знизу, зараз покажу. Так, це в нас кухня. Великий open space, тут близько 80 квадратів. Тут у нас форсервіс був раніше. Вид з вікна просто вражаючий. І основна ізюминка цього всього — це велика тераса, де можна покурити кальян після тяжкого робочого дня, якщо дозволять, звісно. Ну і вид саме ви самі бачите. Погода зараз не дуже, але він все одно просто бомба. Два санвузла окремих. З цієї сторони і з тієї сторони ще один санвузол. Також великий ще кабінет офісний тощо. І покажу ще ці 25 квадратів. Щось я від них. Ну, два кулери, опалення електричне, до речі. І тут не холодно, воно зараз не опалюється, але не холодно. І це у нас така, я не знаю, бухгалтерія чи ще щось тут таке може сидіти. Дуже гарненько. Тут у нас серверна. І звідси також є вихід на терасу.